Доброго ранку! Вітаю вас, мої любі першокласники! Тема уроку – культура та звичаї українців. Давайте пригадаємо, як називається країна, в якій ми з вами живемо. Наша країна має назву Україна. Абсолютно правильно. Столиця України – місто Київ. Чудово. Найбільша річка України має назву Дніпро. На території України є такі гори – Кримські та Карпати. Які ж моря омивають територію України? Пригадайте, Чорне та Азовське. А що таке культура та звичаї українців? Ми поговоримо на нашому уроці. Усі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати. А знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Яка зараз пора року? Так, чарівна весна. Як називається третій весняний місяць? Третій весняний місяць, даємо повну відповідь, називається травень. Чудово! Пригадайте, яке сьогодні число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Чи відома вам температура повітря? Чи були опади протягом дня? Так, отже, рушаємо в чарівний та незвіданий світ культури та звичаїв українського народу. Що ж таке культура? Культура, діти, це духовні і матеріальні надбання, створені народом протягом всієї історії. Звичай – загально прийнятий порядок, правила, які здавна існують у громадському житті і побуті народу. Давайте пригадаємо, які звичаї відомі вам. Шановних гостей здавна українці зустрічали з хлібом та сіллю, які випікали самостійно. Цим самим вони показували, що вони бережуть та поважають поважних гостей. На щастя на долю завжди давали вишитий рушник. Це також є одним із звичаїв українського народу. В Україні надзвичайно багата культурна спадщина. Кого із видатних осіб ви знаєте? Як прославили Україну? Увага на екран! Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, письменник та громадський діяч. Богдан Ступка – відомий театральний діяч. Ніна Матвієнко – це чарівний та золотий голос України.
Олександр Усик – відомий боксер. Тіна Кароль – це сучасна співачка, яка прославила Україну на Євробаченні, а також за межами нашої держави далеко, де співають її пісні. Леся Українка – видатна українська поетеса. Чи знаєте ви видатних осіб своєї місцевості? Подумайте та дізнайтесь у дорослих, хто із видатних осіб народилися на Глухівщині. А зараз знайомтесь. Українці надзвичайно працьовита нація, тому архітектурних пам'яток у них чимало. Свято-Успенська Почаївська лавра, будинок із химерами, монумент жінки незалежності. Так, Україна славиться також своєю дзвінкою піснею та яскравими голосами. Послухайте уважно народну пісню і скажіть, про що в ній йде мова.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна.
Так, ви тільки що прослухали шматочок пісні. Скажіть, будь ласка, про що в ній йде мова? Якими запальними настроями нам передає ця пісня свій запальний характер? Українці завжди любили співати, танцювати та активно запальними танцями насичувати своє життя радістю. Ось. І так ми переглянули з вами елемент національного танцю українців. Це гопак, запальний та активний танець, яким наша держава славиться на весь світ. А зараз прошу відкрити вам підручник та ознайомитись із віршиком «Українська мова». Поставте відео на паузу та прочитайте вірш.
Тож, читаємо разом. Українська мова. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мови мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Марійка Підгірянка. Скажіть, будь ласка, які слова відповідають на питання «яка?» Мова яка? Українська, чудова, світла, багата. Ось скільки слів говорять про нашу чарівну мову. Розкажіть, якою мовою спілкуєтесь ви? Сподіваюся, що більшість із вас вже говорить нашою рідною українською мовою. Давайте пригадаємо. Українська мова – державна мова України. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. Про це ми говорили вчора на уроці «Я люблю Україну». Так, літера Ф найменш уживана. Найдовшим словом в українській мові є ось таке слово. Це назва хімікату, що використовується для боротьби зі шкідниками. Потренуйтесь, будь ласка, поставивши відео на паузу, почитати це слово. Прочитайте та поясніть зміст вірша. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Як ви розумієте, у будь-якого народу є своя мова, і кожен народ має дбати, берегти та прославляти її. Скористайтесь матеріалом підручника, сторіночка 107. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до нових зустрічей!